Вітаю вас, світлі душі, на нашому спільному шляху пізнання. Радий вітати всіх, хто відчув поклик енергій і знаків Всесвіту. Вітаю тих, хто зайшов на цей канал, кого сюди привели знаки, інтуїція та невидимі нитки долі. Тут і зараз відкривається простір істини. Вітаю вас у ньому. Вітаю на своєму каналі Магія Цілителя. Якщо ви тут, значить це не випадково. В цьому відео замовляння робоче, дуже величне, щоб зруйнувати всі ворожі наміри. Ворог приходить тоді, коли ваша сила починає світитися. І це інколи дошкуляє. Той бреше, той наводить якесь чарівництво, колдовство, порчі. Але той, хто бажає вам зла, вже стоїть у тіні власної темряви. І не кожен ворог із плоті, деякі приходять із невидимого. Це біси, різні створіння нижніх світів. І нам дуже важливо позбутися ворогів, всіх злих, недобрих, чорноротих людей. А позбутися – це не давати їм енергії, не пускати їх у свій внутрішній простір, жити так, щоб їм не було за що зачепитися. І, звісно, благати вищі сили, магію про те, щоб всі вороги відійшли від нас, щоб ми закрили від них свій простір і щоб все чуже минало нас, тому що ми не приймаємо зла і залишаємося в своєму світлі. А для цього і є різні магічні практики, замовляння, молитви, звертання до вищих сил за допомогою. Отже, давайте послухаємо це величне робоче замовляння, яке обов'язково зруйнує всі ворожі наміри, прожене від вас чорноротих, злих людей і чоловічої, і жіночої статі.
З Богом! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Йшов чоловік по дорозі, душа його вся у тривозі. Серце стукає, душа кричить, змія ворогиня за спиною сичить. Женуться супротивники, наздоганяють, вп'ястися в шию бажають. Хочуть порвати, бажають дзьобати, силу всю всмоктати. Натрапив чоловік на дорозі на Божий слід. Край дороги сидить сивий дід. Читає великі слова від тридцяти трьох бід, від семидесяти ворогів, дає їм по сто батогів. Спаситель Небесний ворогів прожени, Цариця Небесна змій ворогинь віджени. Архангел Михаїл, візьми свій щит і спис, щоб злодій будь-який скис. Ніхто рабу Божу, раба Божого таких-то, хто зайшов на канал Магія Целителя, слухає ці святі слова, не засудить, порченицю не накине, від чарів людина не загине. У вісні душу не забере, чорний чоловік не задере. І, як буде чорноротий у думках своїх, раба Божого, рабу Божу таких-то держати і буде намагатися їх обрехати, і захоче їх зламати, під себе підім'яти, то тих чорноротих жаб, злих людей, дід буде садовити на чорних свиней, відсилати в ті далекі краї, де гудять чорні гаї, де собака не бреше, зозуля не кує, пень землю тільки жує, губи, зуби, язик, замок, амінь, амінь, амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Йшов чоловік по дорозі, душа його вся у тривозі, серце стукає, душа кричить, змія ворогиня за спиною сичить. Женуться супротивники, наздоганяють, вп'ястися в шию бажають, хочуть порвати, бажають дзьобати, силу всю всмоктати. Натрапив чоловік на дорозі на Божий слід. Край дороги сидить сивий дід. Читає великі слова від тридцяти трьох бід, від семидесяти ворогів дає їм по сто батогів. Спаситель Небесний, ворогів прожени. Цариця Небесна, змій ворогинь віджени. Архангел Михаїл, візьми свій щит і спис, щоб злодій будь-який скис. Ніхто рабу Божу, раба Божого таких-то, які слухають це замовляння, не засудить, порченицю не накине, від чарів людина не загине. У вісні душу не забере, чорний чоловік не задере. І як буде чорноротий у думках своїх, рабів Божих таких-то, держати і буде намагатися їх обрехати, і захоче їх зламати, під себе підім'яти, то тих чорноротих жаб злих людей дід буде садовити на чорних свиней. Відсилати в ті далекі краї, де гудять чорні гаї, де собака не бреше, зозуля не кує, пень землю тільки жує. Губи, зуби, язик, замок. Амінь, амінь, амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І йшов чоловік по дорозі, душа його вся у тривозі, серце стукає, душа кричить, змія ворогиня за спиною сичить. Женуться супротивники, наздоганяють, вп'ястися в шию бажають, хочуть порвати, бажають дзьобати, силу всю всмоктати. Натрапив чоловік на дорозі на Божий слід, край дороги сидить сивий дід. Читає великі слова від тридцяти трьох бід, від семидесяти ворогів, дає їм по сто батогів. Спаситель небесний ворогів прожени, Цариця небесна змій ворогинь віджени. Архангел Михаїл, візьми свій щит і спис, щоб злодій будь-який скис. Ніхто раба Божого, рабу Божу таких-то людей добрих, серцем і душею, не засудить, порченицю не накине, від чарів людина не загине, у вісні душу не забере, чорний чоловік не задере. І як буде чорноротий у думках своїх, рабів Божих, таких-то, держати, і буде намагатися їх оббрехати, і захоче їх зламати, під себе підім'яти, то тих чорноротих жаб, злих людей дід буде садовити на чорних свиней, відсилати в ті далекі краї, де гудять чорні гаї. Де собака не бреше, зозуля не кує, пень землю тільки жує. Губи, зуби, язик, замок. Амінь, амінь, амінь. Ось таке величне замовляння. Будь ласка, слухайте, читайте його.
Давайте своїм друзям, родичам, знайомим. Я бажаю всім, нехай Бог сам розсудить між вами і вашими ворогами, недоброзичливцями. Хай Господь віддалить від вас тих, хто несе заздрість і зло. І нехай мир Божий буде сильніший за будь-яку ворожість. Під Божим захистом ви в безпеці, пам'ятайте це. Нехай Божа правда буде вашою обороною, щоб ваше серце було б спокійним, бо Господь пильнує. Хай янгол-охоронець стоїть між вами і злом. З Богом ніхто не проти вас. Дякую всім за увагу. Хто бажає, будь ласка, звертайтесь за особистими консультаціями через Telegram, WhatsApp, Viber, плюс три вісім нуль дев'яносто вісім двадцять п'ять шістдесят три чотириста сорок вісім. Всього всім самого-самого найкращого.